Renault придбали для потреб патрульно-постової служби. Нові автівки мають багато переваг. Зокрема, злочинці тепер їздитимуть комфортно, з вітерцем, та й правоохоронцям буде спокійніше.
В 99-х не було відсіку для затриманих. От садили затриманих просто-напросто ззаді себе. То небезпечно як для водія, тому що зовсім не оглядиш, і також і для людей, які в екіпажі є. А так то є спеціальний відсік для утримання затриманих. Посадив, спокійно доставив, вийшов в такому. Були буйні затримані, які просто-напросто ламали то все. І ручки ламалися, і машини ламалися.
Ну, місце для затримання, я знаю, 4 чоловіка сміло сідає.
Окрім комфорту, автомобіль кращий в експлуатації. Його взяли на озброєння правоохоронці багатьох областей України.
Комфортніша, бензинова машина, мотор 1,6, об'єм двигуна. Так само було, як в цих 99-х. Ну і більш ширша машина, є обладнання, нормальна машина, висока.
Нові автомобілі дозволять патрульним бути швидшими та маневренішими. Загалом пересісти у нове авто зі старого, що з танку на мотоцикл.
Це, чесно сказати, і рівняти нема чого. УАЗ є УАЗ. Правда, він по проходимості воно краще, бо я ще маю такого хантера, закріплений теж за тим от транспортом. Ну, в кожному є своє щось. Тут швидше можна і економніше по паливу.
Автопарк поповнився за державні гроші. Скільки коштує нове задоволення, головний міліціянт області наразі не розголошує. Не генеральська ця справа – гроші рахувати.
Достатню кількість грошей. Ми не займалися придбанням цих автомобілів. Керівництво держави, керівництво Міністерства внутрішніх справ вирішили питання їх придбання через тендер. Я знаю вартість, але враховуючи те, що я особисто не займався придбанням цих автомобілів і кошти на них не шукав, не хочу коментувати.
Генерал також спростував чутки про те, що нові автівки, мовляв, після єврочемпіонату одразу заберуть до Києва.
Ходили чутки, мені кореспонденти задавали питання з приводу того, чи заберуть у нас ці автомобілі. Не заберуть.
Загалом у львівському автопарку міліції 90% автомобілів вважають застарілими і потребують заміни. Володимир Моїсеєв, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.